Зміцнюйте себе у Господі, отримайте силу, об'єднавшись із Богом. Черпайте силу з Нього, силу, яку пропонує Його нескінченна сила. Важливий секрет успіху у будь-якій справі, яку ви повинні виконати, полягає у тому, щоб спиратися на Божу силу. Насправді, рано чи пізно ваша сила закінчиться, а Божа сила ніколи не закінчиться. Бог твоя сила. Урок 47. Бог – це сила, якій я довіряю. Якщо ти впевнений у своїх силах, у тебе є всі підстави для побоювання, тривоги та страху. Що ти можеш передбачити або контролювати? Що у тобі є, на що можна покластися? Що може дати тобі здатність усвідомлювати всі аспекти кожної проблеми і вирішувати їх таким чином, щоб це принесло тільки користь? Що у тебе є, що дає тобі визнання правильного рішення та гарантію того, що воно буде виконано? Сам ти не можеш зробити нічого з цього. Вірити, що ти можеш, означає довіряти там, де довіра необґрунтована та виправдовує страх, тривогу, депресію, гнів і смуток. Хто може покластися на слабкість і почуватися у безпеці? Але хто може покластися на силу і почуватися слабким? Бог – твоя безпека за будь-яких обставин. Його голос говорить за нього у всіх ситуаціях і у кожному аспекті всіх ситуацій, кажучи тобі, що саме робити, щоб звернутися до його сили та захисту. Немає винятків, тому що у Бога немає винятків. І голос, що говорить від нього, думає, як він.
Сьогодні ми спробуємо вийти за межі твоєї слабкості та досягти джерела справжньої сили. Сьогодні потрібні 4 п'ятихвилинні тренування, а також потрібні довші та частіші. Закрий очі і почни, як зазвичай, повторюючи собі ідею дня. Потім приділи хвилину-дві на пошуки ситуацій у твоєму житті, які ти маскував страхом, і відкидай кожну, кажучи собі: Бог – це сила, якій я довіряю. Тепер спробуй позбутися усіх хвилювань про твоє почуття неадекватності. Очевидно, що будь-яка ситуація, яка викликає у тебе занепокоєння, пов'язана з почуттям неадекватності, тому що інакше ти б вірив, що можеш успішно впоратися із ситуацією. Не собі довіряючи, ти отримаєш впевненість у собі. Але Божа сила у тобі успішна у всьому. Визнання своєї слабкості є необхідним кроком для виправлення своїх помилок, але цього зовсім недостатньо, щоб надати тобі впевненості у собі, яка тобі потрібна і на яку ти маєш право. Ти також повинен усвідомити, що впевненість у своїй справжній силі цілком виправдана в усіх аспектах і за будь-яких обставин. На другому етапі періоду практики спробуй досягти в глибині свого розуму місця, де ти справді відчуваєш себе у безпеці. Ти зрозумієш, що досяг цього, якщо відчуєш глибокий спокій, навіть ненадовго. Відпусти всі тривіальні речі, які хвилюються і киплять на поверхні твого розуму, і досягни Царства Небесного під ними.
У тобі є місце, де панує ідеальний спокій. У тобі є місце, де немає нічого неможливого. Всередині тебе є місце, де живе сила Бога. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.